Доброго дня, дівчата і хлоп'ята! Я вас радо вітаю, добра усім бажаю. Малята, напевно, ви помітили, що на зміну щедрої золотої осені прийшла чарівна холодна зима. Сповна господарює зимонька. Багато змін відбулося в природі та в житті людей. Не забула наша чарівна красуня зазирнути до нашої шафи і замінити осінній одяг на теплий зимовий. Друзі, по секрету я вам скажу, що зимовий одяг до вашої шафи поклала ваша турботлива матуся. Ви скажете, ну навіщо такі труднощі та плутанина? Один одяг прибираємо, інший викладаємо. Тож давайте поміркуємо разом з вами. Уявіть, зимового морозного дня ви відправились на прогулянку в осінньому одязі. Що ви відчуваєте? Так, вам холодно, ви змерзли. Так недовго і захворіти. Щоб такого не трапилося, люди взяли за правило одягатися відповідно до погоди та пір року. Отже, малята, навесні ми одягаємо весняний одяг. Влітку нас від спеки рятує літній одяг. Восени ми одягаємо який одяг? Правильно, осінній. А зараз взимку в наших шафах панує зимовий одяг. Тож, мої любі друзі, пропоную нам з вами краще познайомитись з зимовим одягом. Малята, що ми з вами одягаємо взимку? У кожного в шафі є безліч теплих светрів, кофт, штанів, шарфів та шаликів, зручних колгот. В нагоді стане термобілизна. Взимку нас зігріють шуби, теплі пальта та куртки, перчатки, рукавички та шкарпетки. Зимове взуття допоможе нам тримати в теплі наші ніжки. Отже, в нагоді нам стануть чоботи, чобітки, теплі черевики.
Найпопулярнішим зимовим головним убором є шапка. Існує безліч видів, фасонів та моделей шапок. Тож є з чого вибрати. Головне взимку не забувати одягати шапку. А зараз, малята, вашої допомоги потребує Данилко, наш знайомий. Допоможіть йому вибрати одяг для зимової прогулянки. Тож перевірте себе. Молодці! Тепер наш Данилко не замерзне на прогулянці. Працюємо далі. А зараз, малята, поміркуйте і назвіть речі, про які можна сказати «він мій». Наприклад, шарф – він мій. Светр – він мій. А про які речі можна сказати «вона моя»? Перевір себе. А про які речі ми говоримо «вони мої»? Перевірте себе. Які ви розумнички! Малята, а зараз я хочу почути ваші дзвінкі голосочки, тож повторюйте за мною. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Лі, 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 ось замети чималі. Ка-ка-ка, в мене тепла шапка. Ку-ку-ку, маю гарну куртку. Ки, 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 взую теплі чобітки. Ички, ички, не забуду й рукавички. Ду, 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 на прогулянку я йду. Молодці, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ви сьогодні гарно попрацювали. Ми ж з Данилком прощаємося з вами. До нових зустрічей!